21-річна Салеха Худа народилася в Гані, але потім переїхала в США. Вона вчилася в університеті Флориди в Гейнсвіллі, була черлідером, також вступила до місцевої танцювальної групи. Спеціалізувалася в галузі сімейних, молодіжних та суспільних наук. Оточуючі описували її не тільки як красиву, але й розумну дівчину. Усі вважали, що вона заслуговує тільки найкраще, але ніхто не здогадувався, яка доля її чекала насправді. 30 грудня 2010 року мати та дочка їхали лісистою місцевістю на окружній дорозі 225. Вони побачили помаранчеве світло, що заповнювало небо, і зателефонували до пожежної частини, щоб повідомити про можливе загорання. Коли приїхали пожежники, вони загасили вогонь і виявили обгоріле людське тіло. На місце події викликали криміналістів і поліцію. Жертвою виявилася молода чорношкіра жінка. 90% тіла обпалено, і по запаху бензину стало очевидно, що із загиблою розправилися, а не стався нещасний випадок. Поліція розуміла, що знадобиться деякий час, щоб ідентифікувати тіло. Знайшли докази у вигляді паперевої серветки і частинку аксесуара для мобільного телефону. Через багато годин поліції вдалося ідентифікувати тіло. Загиблою виявилася Салеха Худа. Дівчина сильно постраждала, лише одна рука залишилася більш-менш цілою. Поліція зв'язалася з батьком Салехи. Чоловік настільки був шокований звісткою про загибель дочки, через що впав у депресію. Однак він сказав офіцерам, що бачив Салеху в день трагедії. Батько не міг зв'язатися з донькою після того, як вона пішла з дому. Поліція під'їхала до квартири Салехи. Там були відсутні будь-які ознаки злому або нападу. Охоронець повідомив, що машина Салехи зникла зі стоянки. У житловому комплексі була система кодового доступу і зазначено, що дівчина покинула квартиру рано ввечері 30 грудня. Поліція оглянула місцевість, сподіваючись отримати більше інформації від сусідів. Одна сусідка сказала, що Салеха і її колишній бойфренд постійно сварилися, і хлопець часто кричав. Чоловік на ім'я Майк подзвонив в поліцейську дільницю, назвавшись нинішнім хлопцем Салехи. Він повідомив поліцію, що проводив час з нею у вівторок і середу.
Вона перестала відповідати йому 30 грудня, після того, як пішла від нього у справах. Майк повідомив, що вони з Салехою зустрічалися всього місяць, і він не той агресивний молодий чоловік, чий голос чули сусіди. Майк сказав, що знав іншу людину, про кого могла йти мова. Правда, він чув його ім'я як AD, ймовірно, ініціали. Таємничий незнайомець дав про себе знати, коли з'явився в квартирі Салехи, бажаючи допомогти слідству. Його звали Антоніо Дрейтон, 24-річний хлопець, який був дамським угодником. Він частенько ходив в клуби, де знайомився з дівчатами. Антоніо сказав, що зустрічався з Салехою 2 роки тому, але зійшовся з іншою жінкою, 42-річною матір'ю-одиначкою Касандрою Кімбро. Поліція встановила, що Антоніо мав славу агресивної людини, яка кожен раз заходила до Салехи в квартиру. Чоловік там буянив. Коли трапилася бійка, сусіди викликали поліцію. Виявилося, Антоніо вломився в житлове приміщення Салехи, напав на неї з кулаками, ще й пограбував. Дівчина відмовилася висувати звинувачення і справу закрили. Антоніо пізніше виправдовувався, що був п'яний і не контролював власні дії. Друзі Салехи сказали, що хоча вона припинила стосунки з Антоніо, пара все ще проводила час разом, але завжди зустрічі закінчувалися сварками. Антоніо сказав поліції, що Салеха якийсь період ігнорувала його, але 30 грудня вона написала йому, запитав, де він знаходиться. Хлопець відповів їй, що сидить вдома, проте листування перервалося. Салеха більше нічого не писала. За словами Антоніо, він решту вечора провів з Касандрою за переглядом фільмів. В ході розслідування поліція виявила, що жінка на ім'я Анджела посварилася з Салехою, яка загинула через 4 дні після скандалу. Анджелу викликали на допит. Вона повідомила, що подавала судову заборону проти Салехи у зв'язку з більш раннім конфліктом. Салеху заарештовували за порушення обмежувального наказу, тому її відбитки пальців опинилися в базі даних. Сварка між жінками, що сталася за 4 дні до загибелі Салехи, не можна вважати агресивним нападом, так як все обмежилося словесною перепалкою. З'ясувалося, Анджела познайомилася з Антоніо в клубі. Також вона знала Касандру, але не була в курсі з приводу їх відносин. За словами Анджели, Антоніо представив їй Касандру як свою подругу. Пізніше Анджела повідомила офіцерам дивну деталь. Вона підслухала, як Антоніо розмовляє з Касандрою по телефону. Хлопець попросив привезти йому відбілювач, рукавички і ганчірку. До цього моменту поліція була майже впевнена, що Антоніо причетний до справи Салехи. Його ім'я продовжувало спливати, але офіцерам потрібно було відшукати докази.
Після декількох днів пошуків машину Салехи знайшли на парковці житлового комплексу, розташованого в декілька хвилинах ходьби від будинку Антоніо. Сумочка й гаманець Салехи лежали на передньому сидінні. У машині ніяких відбитків пальців не виявлено, але стояв нестерпний запах бензину. Підлога біля заднього сидіння просочена цією горючою рідиною. Поліція обшукала кожну заправну станцію в районі між областю, де знайшли машину Салехи, і місцем злочину. Зрештою, офіцери знайшли те, що шукали. Заправна станція знаходилася в Старку, Флорида, місті, де жила прийомна сім'я Антоніо. Поліція отримала доступ до камери відеоспостереження, на чиїх кадрах помічена машина Салехи. Жінка виходить з автомобіля, потім заходить всередину приміщення стоянки, щоб заплатити за бензин. Даму впізнали як Касандру. Брат Антоніо Педро впізнав її. Прийомна сім'я Антоніо повідомила, що 30 грудня він з'явився до них додому з цією самою Касандрою без попередження, попросив грошей і газовий балончик. Касандру викликали на допит. Вона дотримувалася тієї ж версії, що й Антоніо, нібито вони весь вечір дивилися фільми вдома. Поліція отримала записи мобільного телефону Антоніо. Сигнал зафіксований в місці злочину, а рівно через 10 годин по тому очевидці подій подзвонили в службу екстреної допомоги. Мається на увазі та сама мати з донькою, які побачили обгоріле тіло у лісі. Поліція перевірила ДНК на серветці. Воно збіглося з ДНК Антоніо. Антоніо Дрейтона і Касандру Кімбро заарештували. Антоніо повідомив поліцію, що саме Касандра розправилася з Салехою. За його словами, він лише допоміг приховати злочин. Хлопець спостерігав, як Касандра облила Салеху бензином, потім підпалила. Поліція зрозуміла, що Антоніо бреше, і офіцери звернулися до Касандри. Жінка сказала, що Салеха приїхала до Антоніо, щоб розлучитися з ним раз і назавжди. Той розсердився і напав на неї. Коли все було скінчено, він покликав на допомогу. Антоніо та Касандра думали, що робити далі. Вони поїхали в лісисту місцевість, де кинули Салеху і підпалили. З Антоніо і Касандрою уклали угоду про визнання провини. Касандра погодилася в обмін на свідчення. Її засудили всього до 2 років в'язниці і звільнили 14 жовтня 2012 року. Антоніо зізнався у злочині другого ступеня і його засудили до 45 років.
Що можна сказати? Я в шоці, що жінка, яка добровільно допомогла розправитися з людиною, отримала лише 2 роки в'язниці. Салеха заслуговувала кращого життя, ніж зустріч з підлим Антоніо. Її чекало світле майбутнє, відібране нахабним чином. Салеха не домоглася справедливості, на яку заслуговувала. Сподіваюся, що Антоніо ніколи не вийде на свободу, а Касандра своє ще отримає.